Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
З нашим сьогоднішнім великим святом, святом Соборності! Слава Україні! Ходою нашої української єдності! Слава Україні! Вітаю представників Організації українських націоналістів! Слава Україні! Вітаю представників Конгресу українських націоналістів! Слава Україні!
Славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не сміє бути в нас страху, ні жодної тривоги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги. Не страшать нас ні цісарі, високії пороги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги. Не святкувати Ніхто над нами перемоги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, Які? Залізної остроги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, Які? Залізної остроги.
Та об'єднаними громадськими організаціями Львівщини. Сьогодні ми стали єдиний живий ланцюг єдності і соборності України в українську хвилю від пам'ятника Степана Бандери до пам'ятника Тараса Шевченка, щоб продемонструвати непорушну єдність і соборність українських земель, непорушну духовну єдність всіх українців.
Будьмо уважні, Мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
Боже наш, і у святих перебуваєш, тобі славі даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Пане, ви, ви нижче станьте, станьте нижче. Станьте нижче. Станьте нижче, станьте нижче. Приймімо усі духа премудрости, духа розуміння, Дух Господній словами зі стихири Йорданського водосвяття зібрав нас урочисто сьогодні, в День Соборності нашої Батьківщини. У живому ланцюгу наших сердець, дорогі брати і сестри, ми щиро звертаємося до Святого Духа, щоб дав нам духовне відновлення і просвітлення, так необхідне сьогодні нашому народові.
Я хочу прочитати разом з вами молитву у цей день Великої Злуки. Господи Всемогутній, ми вірні діти Твої, яких Ти поселив на берегах Дніпра і Дністра, зібралися у нашому стародавньому Львові в день Злуки. І в піснях та молитвах прославляємо Тебе, дякуємо за благословення і життєві хрести, і просимо кращої долі для нашої батьківщини України, яка стогне під ярмом несправедливої влади. Стогін українського народу чуємо всі, і галичани, і надніпрянці, гуцули і бойки, шахтарі Донецька і хлібороби Крима.
І тому запитуємо себе, чому на двадцять першому році незалежності такий засмучений погляд наших співвітчизників і співвітчизниць, чому він впирається в стіну безнадії? Та тому і наше серце відповідає тому, що братва рулить.
Важко знайти слова, які будуть більш вагомі, ніж слова нашої молитви, спільної молитви за Україну, спільної молитви за майбутнє наших дітей, спільної молитви за майбутнє наших внуків і правнуків. Важко знайти слова, які би важили більше, ніж сьогоднішній ваш чин присутності, спільної присутності тут на площі біля Тараса Шевченка, спільної ходи від Бандери до Шевченка. Саме Шевченко дає визначення того духу, який нас об'єднує сьогодні, який об'єднував більше дев'яноста років тому. Саме Шевченко дав визначення українського духу як єдність мертвих, живих і ненароджених. Я переконаний, що завдяки такому нашому зібранню, завдяки сьогоднішньому зібранню у Києві, в Запоріжжі, у Тернополі, у всій Україні від заходу до сходу, це буде рік нашої перемоги.
Шановна громада, сьогодні заходи з відзначення Дня Соборності проходять по всій Україні. Сьогодні в столиці нашої держави, Золотоверхому Києві, зібралися представники всіх українських опозиційних сил і на спільному вічі прийняли, підписали і оголосили угоду про спільні дії об'єднаної опозиції України.
Хай живе самостійна, соборна українська держава! Слава Україні!
Дорогі співвітчизники, браті і сестри, наша сьогоднішня молитва і наша присутність буде не завершеною, якщо ми не виголосимо многоліття українському народу. Всім вам благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння і всім Божа поміч. Даруй, Господи, благовірному і многостраждальному українському народові, благослови всіх тут присутніх, вояків УПА, всіх представників політичних партій, благослови нас єдністю, миром і любов'ю, наверни безбожну владу і зміни її, і збережи, Господи, всіх нас, наш народ, на многая і благая літа. Ну.